Вітаю всіх тих, хто захоплюється мистецтвом, хоче його розуміти, створювати і вміти передавати своє відчуття назовні. Зараз ми проведемо короткий огляд артбуку «Природа творчості та краси». Книга має тверду глянцеву обкладинку, вона не дуже товста, її зручно тримати в руках. На форзацах знаходяться фотографії художників, чиїми роботами була ілюстрована книга. Шрифт достатньо крупний і тому дуже легко читається. В першому розділі розкривається абстрактність основних визначень мистецтва. Далі коротко описується творчий шлях художника, який написав цю книгу. Далі з'ясовується, що є Всесвіт, випадковість чи творчий акт, і реальний він чи нереальний. В наступному розділі докладно описано, як ми втратили зв'язок з джерелом краси. У розділі «Вимірі матерії і духу» з'ясовано, як матеріальна сторона буття спотворює чисту духовну природу людини. Потім розкривається, настільки глибоким може бути сприйняття художнього образу, розказується, як знайти в собі і розвинути свій власний унікальний талант. Наступні розділи описують, що допомагає надихатися, а що ні. Вони розказують про основні енергії, які керують світом. Це невігластво, пристрасть і благість, про тонкі матеріальні тіла, які керують поведінкою людини. Це розум, інтелект, хибне его і душа. Описуються різні типи свідомості людей – ремісник, підприємець, воїн і вчений. Розказується про божественні та демонічні натури і мету їх життя. Потім йдуть дуже глибокі сокровенні теми про те, звідки походять правила життєвої гри. Далі описується розділ з практичними порадами, як навчитися тонко відчувати світ навколо себе. А далі йдуть принципи очищення свідомості, які допомагають зменшити товсте нашарування матеріального бруду. А потім описується, як же все ж таки впровадити творчість у своє повсякденне життя. Всі ці розділи доповнені прекрасними картинами з доробку династії Чернікових, які дуже тонко і метафорично ілюструють все, про що йдеться в книзі. А в кінці книги виділяється по 4 розвороти на опис творчого шляху кожного художника, доповнений їхніми картинами. Окрім того, що вся ця книга просякнута безкінечною мудрістю, вона ще й випромінює атмосферу неосяжної любові і доброти.